Передбачає певні вимоги до віку особи, до стажу, відповідно, до особливості правового статусу, за наявності яких особа, так якби чоловік або жінка, можуть вийти на цю пенсію, подати документи в пенсійний фонд на призначення. Відповідно, найбільш поширеною серед громадян є пенсія за віком згідно із законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ось тому сьогоднішній прямий ефір ми в першу чергу і присвятимо саме цим пенсіям і детальніше на них зупинимося. Право в першу чергу на таку пенсію мають жінки та чоловіки після досягнення відповідного віку 60 років і за наявності необхідного мінімального страхового стажу. З кожним роком кількість необхідного стажу постійно зростає, і починаючи з січня 2025 року, для того, щоб вийти на пенсію, потрібно мати не менше 32 років страхового стажу. Знову ж таки, якщо стажу для призначення пенсії за віком в 60 років недостатньо, то в даному випадку пенсія може бути призначена по досягненню 63 або 65 років. У 2025 році для виходу на пенсію в 63 роки потрібно мати стажу не менше ніж 22 роки. А для того, щоб вийти на пенсію у 65 років, відповідно потрібно, щоб у вас було не менше 15 років страхового стажу. Але знову ж таки тут треба сказати, що деякі громадяни, вони мають все ж таки право вийти на пенсію раніше за віком до досягнення 60 років за умови, відповідно, наявності певного страхового стажу. Це в першу чергу там стосується пенсії за віком на пільгових умовах, пенсії за вислугу років. Ось тому також така можливість є. Але тут ми, як я вже сказала, сьогоднішня тема ефіру в нас присвячена саме відмовам у призначенні пенсії, і останні роки ми спостерігаємо тенденцію, коли пенсійний фонд масово відмовляє нашим громадянам у призначенні пенсії. Тобто людина все життя працювала, звертається у пенсійний фонд, надає весь пакет необхідних документів для призначення пенсії, а їй у відповідь дуже часто кажуть: вибачте, але вашого стажу недостатньо для призначення вам пенсії.
Так, якби насправді це дуже важко чути людям, з якими ми спілкуємося, які до нас звертаються, тому що, як я вже сказала, на перший погляд людина дивиться на позаду своє прожите життя, так, молоді роки вона працювала, ніби всі записи є, трудова книжка є, все є, але пенсійний фонд відмовив, видав рішення про відмову, і далі людині, що хочеш, те й роби, називається, так, якби. І тут, якби з приводу відмов, треба сказати, що в основному пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії через те, що не зараховує весь або частину певного трудового стажу до 1 січня 2004 року. Чому саме до 1 січня 2004 року, а не після цієї дати? Тому що до 1 січня 2004 року весь стаж він зараховується відповідно до даних трудової книжки, диплому, військового квитка, відповідно свідоцтв про народження дітей, а вже після цієї дати, тобто після 1 січня 2004 року, стаж зараховується вже залежно від сплати страхових внесків на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Які ж основні причини відмови у призначенні пенсії через незарахування загального стажу? Перше, це можна сказати, що записи про прийняття на роботу чи звільнення в трудовій книжці, вони містять виправлення неточності, закреслення також вони можуть містити. І через це певний період роботи пенсійний фонд просто не зараховує. Так само, відповідно, до причин відноситься те, що зазначене на титульній сторінці трудової книжки там прізвище, ім'я або по батькові, воно не співпадає із даними, які містяться у вашому паспорті або у вашому дипломі, знову ж таки, або в інших документах, які ви надаєте пенсійному фонду для призначення пенсії через різне стилістичне написання того ж самого прізвища, імені або по батькові. Так само, відповідно до якби причин, масових причин, чому пенсійний фонд не зараховує певний період стажу, це те, що на титульній сторінці трудової книжки відсутня печатка підприємства, яка вперше заповнювала дану трудову книжку. Так само, коли ці печатки, вони є нечитабельними, ось, або на печатках не міститься ідентифікаційного коду юридичної особи, яка також якби робила запис про роботу в певний той чи інший період. Дата, знову ж таки, до причин відноситься, що дата звільнення не відповідає даті прийняття на роботу, не прийняття на роботу, а відповідно даті, яка внесена у трудову книжку, тобто номер наказу і дата, тобто періоду роботи, вони не співпадають. Так само, коли відсутній підпис директора у записі там про звільнення особи, знову ж таки, не вказано номер наказу про прийняття на роботу або про звільнення. Ну і в даному випадку може бути також навіть, що відсутня інформація про переведення працівника, тобто громадянина, на інше підприємство, організацію, установу. Також наразі дуже часто пенсійний фонд не зараховує періоди роботи згідно даних трудової книжки через те, що стаж він набутий на території Російської Федерації. І якщо у деяких випадках неточності та помилки, так, виправлення, які містяться у записах у трудовій книжці, можна виправити шляхом саме отримання в цих підприємствах, на яких ви працювали, довідок уточнюючих, або ж можна отримати накази про прийняття, про звільнення з роботи із архівних установ і тому подібне. І чинним законодавством України передбачено, що у разі виявлення саме виправлення неточного запису відомостей про роботу, переведення, відповідно, уповноважений орган, тобто роботодавець, в якого ви в певний період свого часу працювали, він може виправити, внести до вашої трудової книжки виправлення. І знову ж таки, також, якщо ви зараз працюєте, то власник або уповноважений ним орган, тобто ваш роботодавець, він зобов'язаний сприяти вам у виправленнях, які містяться, точніше, у виправленні певних неточностей, які містяться у ваших записах у трудовій книжці. Так само, відповідно, у разі необхідності роботодавці, в яких ви певний період часу працювали, вони теж можуть надати вам за вашим проханням належним чином засвідчені там виписки із наказів, витяги з наказів, знову ж таки, відомості про вашу роботу в певний період вашої трудової діяльності. Але, знову ж таки, якщо там підприємство, яке зробило неправильний запис, воно, наприклад, реорганізовано, так, якби ліквідовано, то в даному випадку, знову ж таки, відповідний запис про виправлення, він може бути зроблений правонаступником даного підприємства, або ж в разі відсутності, якщо документи передані в архів, то можна також звернутися до архіву і отримати відповідні документи. Але наразі я хочу сказати, що перед тим, от моя рекомендація, перед тим, як подавати заяву на призначення пенсії до пенсійного фонду, я все ж таки раджу завчасно перевірити свої документи на відповідність їх вимогам чинного законодавства, зокрема, перевірити, чи правильно оформлені саме ваші документи, тобто чи правильно оформлена трудова книжка, чи містить вона всі необхідні атрибути, які потрібні для того, щоб пенсійний фонд не зміг з формальних причин відмовити вам у зарахуванні певних періодів вашої роботи до страхового стажу. Так само, відповідно, чи вірно внесені всі ж ті записи, які містить ця трудова книжка, порахувати, чи достатньо у вас страхового стажу, чи не потрібно вам дозібрати якісь іще певні документи, тобто ті ж самі уточнюючі довідки там із підприємств, які ви працювали, від їх правонаступників або від архіву. І вже тоді, в даному випадку, з повним пакетом документів звертатися в пенсійний фонд, це мінімізує ці ризики відмови у призначенні пенсії, знову ж таки зменшить стрес людини, так, коли вона звертається, їй відмовляють, і таким чином допоможе цей процес, якщо завчасно зайнятися, звернутися до спеціаліста, який це може все перевірити, порахувати, то таким чином це знімає із громадян, які збираються на пенсію, ці всі клопоти і, як я вже сказала, зайвий стрес. Тому можете, наприклад, звертатися до нас, ми цим займаємося дуже вузько і допоможемо за необхідності і отримати за необхідності уточнюючі довідки шляхом направлення відповідних адвокатських запитів, і можемо перевірити, чи ваші документи належним чином оформлені, чи всього достатньо, і порахувати також вам, скільки ж у майбутньому після призначення пенсії ви маєте отримувати. Ось, але тут теж я хочу сказати, що на практиці дуже часто у випадку наявності виправлень у трудовій книжці не буває можливості отримати ось ці уточнюючі довідки із підприємств, на яких людина працювала, або ж відповідно із архівів, так, якби, тому що або в архів не здані документи, так, або ж знову ж таки підприємства, як я вже сказала, реорганізувалися, ліквідувалися, і цих документів просто немає, вони втрачені, або на сьогоднішній день дуже поширена ситуація, коли багато наших територій, вони є непідконтрольними Україні, на жаль, і через це багато наших громадян просто фізично, наскільки би вони цього не хотіли, вони не можуть отримати необхідні для призначення пенсії документи, і таким чином єдиним варіантом І ефективним способом в таких випадках призначити особі її заслужену пенсію є лише звернення до суду із позовом про саме визнання протиправним рішення пенсійного фонду про відмову у призначенні пенсії і відповідно з проханням до суду зобов'язати пенсійний фонд призначити пенсію або ж повторно розглянути заяву громадянина про призначення пенсії, зарахувавши певні періоди роботи, які пенсійний фонд відмовляється зараховувати, до страхового стажу громадянина. Знову ж таки, як свідчить судова практика, такі причини відмови у призначенні пенсії, які я озвучила через саме неточності у трудовій книжці, виправлення і тому подібне, що призводить до незарахування певного трудового стажу до страхового стажу особи, як наслідок за собою тягне недостатню кількість страхового стажу для призначення в позасудовому порядку пенсії особи. Так от, як свідчить судова практика, такі причини, вони є протиправними і в судовому порядку, як правило, можна зобов'язати пенсійний фонд призначити людині пенсію, зарахувавши періоди роботи, які не зараховує пенсійний фонд до загального страхового стажу. Пояснюється тим, це те, що на законодавчому рівні в різні часи завжди було одне єдине правило, і було встановлено, що відповідальність за своєчасне та правильне заповнення трудових книжок не може нести працівник, а несе саме роботодавець або уповноважена ним особа, яка відповідальна за заповнення трудових книжок і внесення відповідних записів про роботу того чи іншого громадянина. І трудовим законодавством України не передбачено обов'язку саме громадян контролювати записи, які містяться у їх трудових книжках, на відповідність їх вимогам інструкції про заповнення і ведення трудових книжок. Тому працівник знову ж таки і не може нести відповідальність, і не може нести оцих негативних наслідків за порушення порядку внесення відповідних записів до його трудової книжки. Як наслідок страждати через те, що пенсійний фонд відмовився зараховувати певний період страхового стажу і таким чином не мати можливості вийти на заслужену пенсію, громадянин не має. Тому суди, як правило, вони стають на захист саме прав людини, яка звертається з відповідним позовом до суду, захищає право на пенсію, і таким чином або ж одразу зобов'язує призначити пенсійний фонд пенсію особі, або ж, відповідно, зобов'язує повторно розглянути заяву про призначення пенсії, і в самому рішенні пише суд про те, що пенсійний фонд протиправно не зарахував певні періоди трудового стажу до страхового стажу особи і таким чином протиправно відмовив у призначенні пенсії. І в даному випадку хочу підсумувати, якщо ж з вами так само сталася подібна ситуація, то важливо не зволікати. Ви маєте право оскаржити рішення, яким було відмовлено вам у призначенні пенсії. Також варто пам'ятати, що ви маєте право оскаржити це рішення протягом 6 місяців з дня його отримання. Тому, якщо от дійсно у вас трапилася така ситуація, попрошу в першу чергу не панікуйте, зверніться до фахівця, можете зателефонувати за контактними номерами, які ви бачите у описі під даним відео, на наших сторінках у Фейсбуці, на Ютубі, в Телеграм-каналі. І ми вас обов'язково проконсультуємо, ми повідомимо вам, які перспективи судового процесу щодо того чи іншого рішення, яким було відмовлено вам у призначенні пенсії, і допоможемо вам відстояти ваше право на призначення пенсії і добитися, зокрема, ось справедливого відношення до вас, подолати разом з вами оцю бюрократичну систему, коли якби практика судова, вона знову ж таки стала в даному випадку. В законодавстві теж чітко передбачено, що відповідальність за ведення трудових книжок не покладена на працівника, але тим не менше пенсійний фонд, керуючись тим, що є певні некоректні записи у трудовій книжці, відмовляє у призначенні пенсії. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти. І ще раз нагадую, що ми постійно публікуємо важливу інформацію на наших офіційних сторінках, на Ютубі, в Фейсбуці. Також, хто не підписаний на нашу телеграм-сторінку, також підходьте, підписуйтесь, тому що там також публікується актуальна інформація в сфері пенсійного забезпечення. І пам'ятайте, що крім вас, за ваше право на призначення пенсії або інші, знову ж таки, права в сфері пенсійного забезпечення ніхто не побореться. Тому звертайтесь, не бійтеся, і обов'язково ми допоможемо вам відстояти ваше право. Отож, нагадую, що в четвер у нас відбудеться теж прямий ефір, рубрика відповіді адвоката на питання, які ви будете ставити нам у коментарях під відео. Тому залишайте свої питання і бажаю вам продуктивного, мирного дня. Відповідно, якщо інформація, яку ви сьогодні почули, була для вас корисною, то я буду вдячна вам за лайки, теж за коментарі. А якщо нас дивляться глядачі, які ще не підписані на наші канали, то підпишіться, будь ласка, тому що ми працюємо заради вас, теж проводимо ці прямі ефіри заради вас. Тому підписуйтесь і ставте свої активності, і до нових зустрічей, зокрема до зустрічі в четвер. Тому чекаємо на ваші питання. Всім гарного дня!